Мої вітання, шановні друзі, колеги. Напевно, ви вже бачили, чули, що над Україною останні дні, а можливо і зараз, спостерігається таке явище, яке називається північне сяйво. Північне сяйво. Це досить рідкісне явище, особливо для України. І а, люди, як завжди, прийнялись придавати цьому явищу якісь значення містичні. Це предвісник якихось хороших змін, це предвісник чогось страшного, кара Божа, кінець світу. Нічого дивного, люди схильні є і завжди були придавати новим незвичним явищам різноманітні значення. І а, сьогодні ми це розберемо з позиції теми сьогоднішньої, а сьогодні ми будемо з вами говорити про спокій. Про спокій, тривожність і переживання. Тому що стан переживання, який може тягнутися місяцями і роками, напруженість в тілі, поганий сон, думки постійно крутяться, це не обов'язково стан, з якого потрібно виходити довго і складно. З такого стану можна вийти інколи дуже швидко, практично миттєво. І для того треба просто трішки перемкнути своє сприйняття і свою реакцію на своє сприйняття, чим ми сьогодні з вами і займемося. Про північне сяйво. Це давно досліджений феномен, звичайно, що це залежить від активності сонця. І якщо є магнітні бурі, такі як зараз останні дні ми спостерігаємо, то ми можемо і спостерігати частіше цей феномен, який називається північним сяйвом. Це досить рідкісний феномен для України, але тим не менше час від часу це виникає. І тут немає нічого дивного, тут немає нічого містичного, хоча ми можемо знайти містичне всюди, але давайте поговоримо про це сьогодні з такої призми глобальних змін на планеті Земля. Глобальні зміни полягають в тому, що якщо ми не будемо дивитись на події стільки з позиції себе, з позиції того періоду часу, скільки займає людське життя, то зміни на планеті Земля, кардинальні зміни відбувались дуже-дуже багато разів. Кілька разів материки об'єднувались і роз'єднувались. Дуже багато було різноманітних процесів, які ми називаємо оледеніннями, так, льодовикові періоди. Вони приходили, вони відходили, моря наповнювали сушу, суша піднімалася з дна моря, моря, утворюючи високі гори. І ці зміни відбувались багато-багато разів. Багато живих істот, видів живих істот помирали. Помирали тому, що не змогли адаптуватися до нових умов середовища, до зміни температури, до зміни харчового ресурсу для них, і вони вимирали. Тобто є певні зовнішні фактори, і в тому числі сонячна активність, до якого ми пристосовуємося на протязі тривалого-тривалого часу. Не ми як особистість, а як людський рід, як вид, десятки, сотні тисяч років. І коли з'являється, наприклад, те, що ми називаємо магнітною бурею, воно виходить за рамки звичного для нашого тіла середовища, і наше тіло, відповідно, нервова система, психіка, це відчуває і на це реагує. Може виникнути певний дисбаланс тих фізіологічних процесів, які відбуваються в нашому організмі. А так як ця активність сонця, вона навіть впливає на техніку, електричну тонку техніку, то вона так само впливає і на людей. В нашому організмі, в нашій крові є багато желіза, і якраз залізо, а на залізо реагує на цю активність сонячну. Тому в когось могла виникати головна біль, якісь дивні відчуття. Це норма, це просто наш організм не звик до такого фону, тому що стандартний фон від сонця, сонячної активності є менший. Не шість балів, як було, а там два-три бали, чотири максимум. Коли людина попадає в середовище, де температура незвично низька або незвично висока, що відбувається? Відбувається, знову ж таки, порушення а, тих фізіологічних звичних процесів. Організм починає адаптовуватися до нових зовнішніх умов. І немає нічого дивного, немає нічого особливого в змінах клімату, в різноманітних тектонічних процесах, в тому, що відбувається в космосі. З позиції людського життя це може бути велика подія. З позиції масштабу в часі і в просторі це дрібниця, яка сама собою відбувається. І не потрібно очікувати, надавати значення особливо тому, що ми, що є абсолютно природнім і на що ми абсолютно не маємо ніякого впливу, крім того, що ми можемо допомогти собі адаптуватися до таких змін.
Давайте тепер, давайте тепер поговоримо про індивідуальну адаптивність конкретної людини. Якщо на протязі багатьох-багатьох поколінь а, на генетичному рівні наше тіло адаптовується до умов зовнішніх, так само і на протязі нашого індивідуального життя наше тіло, нервова система і психіка адаптовуються до змін. Якщо ми живе, якщо ми ведемо довгий час, тривалий час сидячий спосіб життя, мала фізична активність, нашому організму, нашим м'язам, ніг, рук, які не утримують навантаження, зникає потреба в тому, щоб тримати себе в тонусі, простими словами. І коли ми після того хочемо піднятися десь вгору, зробити якесь фізичне навантаження, нам спочатку важко, організм не привик. Коли ми зустрічаємося з різким похолоданням, багато хто починає а, а, захворювати різноманітними там О Р З і іншими, тобто організм не справляється, організм стає а, в позицію адаптації, зникає звичний баланс, але використовуючи дані нам методи, ми можемо свій організм, що називається, зробити більш гнучким, стійким до різноманітних зовнішніх змін. І це важливо. Коли людина а, займається загартовуванням, тобто, а, наприклад, обливається холодною водою час від часу, чи купається в холодній водоймі, чи ходить по снігу, чи перебуває в сауні, в бані, а потім стрибає в сніг в басейн, це дуже хороший е, інструмент для того, щоб ми зробили себе як особистість не тільки на рівні тіла, а й на рівні нервової системи, психіки, характеру більш адаптивним і гнучким. Коли наше тіло стає більш адаптивним, гнучким до змін зовнішнього середовища, нам, нас перестає е, дратувати, на нас перестає так сильно впливати різке пониження температури, тому що тіло звикло до такого, до таких змін, і воно абсолютно нормально це сприймає. Коли ми, як, допустимо, альпініст, що часто, е, що часто подорожує, піднімається в гори, змінює атмосферний тиск, спочатку це важко, але пізніше альпініст адаптовується. В нашому житті варто би, так скажемо, застосувати декілька, декілька таких практик. Одна із тих практик, яку я вже назвав, це загартовування холодом. Дуже корисна і дієва практика для нашого тіла, розуму, для нашої психіки, нервової системи, психічного здоров'я.
Фізична активність, здорова фізична активність, нічого нового я зараз не говорю, але ми часто про це забуваємо. Ми часто про це забуваємо. Коли ми робимо наше тіло більш гнучким, тобто е, точка мінусу і плюсу, е, е, зона комфорту, вона стає ширша для температур, для голоду, ми можемо легко переносити голод короткотривалий, для фізичних навантажень. Ми так само і, як особистість в своєму характері, стаємо більш гнучкими, адаптивними і сильнішими. І зараз давайте поговоримо про тривогу і про техніку, яка допомагає розібратися і зняти, зняти, можливо, дуже сильні, потужні, глибинні страхи. Що боїться сучасна людина? Що боїмося ми? Я часто на тренінгах задаю запитання, що ти боїшся? Розкажи. Просто, прямо, простими словами. Ми боїмося смерті. Поговоримо про це трішки пізніше. Ми боїмося втратити близьких, ми боїмося втратити майно, ми боїмося втратити матеріальний ресурс, роботу, здоров'я, стати безпомічним фізично, залишитись одним. Ми, ми можемо боятися е, багато-багато речей. І є страхи, які є такі розповсюджені, є страхи, які менш розповсюджені. І дуже хороша техніка е, приходить розуміння її тоді, коли ми трішки розділяємо. На рівні розуму ми можемо розуміти все, що завгодно. На рівні емоцій знаходяться якраз наші психотравми, страхи і переживання. Якщо я розумом розумію, що не варто туди йти, або я розумію, що варто змінити щось в житті, але на рівні емоцій я це не можу зробити, мене не впускає страх, мене не впускає щось, комплекси. Я знаю, що хочу взяти і зробити, але комплекси не впускають, не вийде, буде боляче, буде страшно, буде... Зустрінуся з відповіддю, що дійсно я не можу. Я собі щось важливе запланував, і десь в глибині я сумніваюсь, зможу я чи не зможу. Але я це не роблю, тому що якщо я зроблю і не зможу, це буде все, це буде страшно, це буде жахливо. А так я буду в очікуванні. От колись прийде час, і тоді я реалізуюсь. Тому варто розуміти, дорогі друзі, що це знаходиться на емоційній сфері. Наші переживання, страхи. І коли ми не боїмося подивитись своїм страхам, своєму страхові конкретному в очі, зустрітися з ним, відчути його. Я боюся, що мене виженуть з роботи, я втрачу роботу. Ви берете це, проживаєте, дивитесь в медитації, як, як вам зручно, на цей страх, провідчув, провідчувайте його повністю, задайте собі глибшим запитанням, і що буде далі, якщо я втрачу роботу?
Прийдеться йти і шукати нову, не буде ресурсів, прийдеться щось когось просити. І що буде далі? Що ще найгірше може тут статися? Ви копаєтесь до глибини, глибини, глибини страху, і коли ви це все усвідомлюєте, освітлюєте своєю свідомістю, це перестає бути причиною тривоги. І коли ви це все освітлюєте, усвідомлюєте, проговорюєте, ви можете сказати: я не боюся тебе, я не боюся цього, я цього не боюся. Хтось говорить, частка не, не використовується, тому що несвідоме його не сприймає. Не в цій ситуації. Ви проживаєте страх, дивитесь, копаєтесь в глибину, і що ще може бути гірше, і що ще, а чому я так боюся саме цього? Мене будуть осуджувати, з мене будуть сміятись, я не там а, чиїсь очікування не виправдаю. І що далі? Ви проживаєте це все для себе, переводите на рівень свідомості, усвідомлення і говорите собі, відчуваєте, я цього не боюся, я цього більше не боюся. І це дає можливість в вашому житті відпустити цей страх. І ні в якому разі, і ні в якому разі, якщо ви думаєте, що якщо я щось перестану боятись, то я, я це впущу в своє життя, ні, ні, навпаки, коли ми звільняємося від страху, ми, в нас з'являється можливість керувати ситуацією, йти, коли потрібно йти, робити дії, коли потрібно робити, а не сидіти в позі ембріона, заховатись десь кудись і очікувати щось, або імпульсивно потім діяти, коли вже виходу іншого нема. Дивитись в страху в очі, нічого там страшного нема. Прожити це. Не можете самі, не маєте ресурсів, зверніться за допомогою до спеціалістів, з радістю вам допоможу. Розумієте, що а, це дійсно працює, і це працює просто. У нас є тіло, у нас є емоції, у нас є розум. Звичайно, що це все взаємопов'язане і еволюційно одне є продовженням другого. Але якщо наш розум є дуже ефективним інструментом для зміни навколишнього середовища, ми будуємо автомобілі, будинки, обігрівачі, кондиціонери і все решта за допомогою розуму, абстрактним мисленням, інтелекту. Але на рівні емоцій, на рівні такому тваринному в нас знаходяться психічні травми. На рівні е, тіла в нас проявляється психосоматика. І нам варто зрозуміти, що розуміння розумом, я можу все розуміти, але те, що є не прожито, подавлено, а саме емоції, які ми подавили колись, такий механізм захисний, тому що не мали ресурсів прожити, переварити, не перетравили ту ситуацію болючу, подавили, і вся подавлена енергія емоційна, вона десь всередині сидить і проявляється, тривожить, створює в житті життєві сценарії подібних ситуацій, поки ми її нарешті не проживемо, не прореагуємо, прореагування.
Нам нема чого боятись в цьому світі, тому що давайте розберемо страх смерті. У нас є фізична біль. Якщо вам будуть причиняти фізичну біль різку, ви будете готові на все, щоб ця біль пройшла, тому що е, е, фізична біль, оця от сигнальна така внутрішня система, яка контролює нашу поведінку як тварини, вона є дуже древня, їй мільйони, сотні мільйонів років болі фізичні цьому механізму. Емоційна система, е, ну, в перших ссавців, коли вона з'явилась, ну, приблизно сто п'ятдесят мільйонів років тому, ніхто точно не знає, наші емоції, так? Потім, звичайно, вони вдосконалювались, вони ще більш древніші. Наш розум, інтелект, абстрактне мислення, хтось говорить сто тисяч років, хтось говорить п'ятдесят, хтось говорить триста тисяч років. Давайте візьмемо сто тисяч років. Набагато більш молодший новий інструмент. Пам'ятаєте, друзі, інструмент чим новіший, тим він досконаліший, але тим він менш стійкіший. І, а домінують завжди попередні. Якщо у нас виникає фізична біль, нам де не до філософії і інтелекту. Якщо у нас емоційна травма виникає, які б ми не були розумні, у нас буде біль, депресія і страждання. Але ми можемо з цим розібратися, не подавляти, проживати, прореаговувати. Є такі, е, хтось називає секта, хтось називає релігія, хтось ще якось називає. Оці так саєнтологи, які е, від цього Рона Хаббарда походять. В них є така цікава практика психотерапевтична. Коли одна людина сідає напроти другої, один в ролі психотерапевта, інший в того, над ким працюють, і той, над ким працюють, згадує болючу ситуацію. І він її прокручує максимальну кількість разів. І той, хто напроти, в вигляді психотерапевта, уточнює, супроводжує. І коли та людина ту ситуацію болючу проживе десять, двадцять, п'ятдесят разів, емоційний оцей накал зникає. Людина плаче, людина там сміється, вона агресує. Але е, я не говорю, що це от, е, не буду ніякої оцінки давати там ні тому напрямку, ніяк це не називати, але от суть яка: проживання, емоційне прореагування дає можливість нам звільнитися. Не бійтеся, нам нема чого боятися в цьому світі. Страх смерті рахується таким базовим страхом, правда? Чому? Тому що невідомо. Людина, яка рахує себе релігійною, чи людина, яка рахує себе атеїстичною, чи людина, яка рахує, що вона нічого не знає і не може дізнатись, завжди є якесь певне внутрішнє відчуття е, невпевненості, відчуття незрозумілості. Я не знаю, що буде там після смерті. Буде щось чи не буде.
Якщо проаналізувати ті страхи, то можна їх е, трішки глибше розібрати. Часто люди бояться смерті, тому що сумніваються, що вони правильно прожили своє життя. Чи не буде потім якоїсь після смерті розплати, якщо я неправильно жив, неправильно жила? Чи не розчарую я когось? Чи не дарма прожив, не дарма прожила а, я своє життя? А, тому що ми, приходячи в цей світ, зустрічаємося з великою кількістю інформації про сенс життя і себе. Що буде після смерті? Ми зустрічаємося з релігією, з наукою, ще з незрозуміло з чим, а особливо в сучасному інформаційному світі тисячі, тисячі думок стосовно цього, і ми не можемо тут розібратись. І ми не можемо тут просто комусь повірити, навіть якщо ми зробимо вигляд, що комусь повірили, хто нам, що нам хтось говорить там про смерть і що там після смерті є чи нема, все одно всередині ми завжди будемо десь а, сумніватися, тому що це той досвід, який ми тільки самі самостійно можемо собі відповісти. Але давайте не будемо а, брати до уваги ті концепції, які заставляють нас боятися, сумніватися, а візьмемо концепції, які дають спокій. Є вірування, які говорять, що після смерті а, ми переходимо в інший світ, набагато більш досконаліший, кращий. Чи це переродження душі, якщо вам це близько, в більш досконалому місці, в досконале тіло, в досконале середовище. Чи це перехід в інший вимір, в рай, куди завгодно, в інший більш досконаліший світ. І е, така думка, прийняття цієї концепції, що після смерті точно буде щось і щось буде краще набагато, чим тут, а тут ми перебуваємо на навчанні, дає нам можливість відчуття свободи. Але варто пам'ятати, що ми ні в якому разі не повинні пришвидшувати прихід своєї смерті. Ми не повинні пришвидшувати, ми повинні відбути тут. А для когось це покарання життя фізичне, тому що страждань багато. Для когось це цікава подорож, для когось це, вибачте, розваги, різне, різне, по-різному люди живуть. Але коли ми приймаємо концепцію, парадигму, що смерть – це перехід, це дає нам свободу. Це дає нам свободу, коли ми страждаємо, коли обов'язково підуть наші близькі люди. Рано чи пізно хтось помре. Багатьох людей навіть сама думка, що їх близька людина помре, піде, приводить в жах. Але коли ми розуміємо, що та людина, помираючи, йде в інший світ, кращий світ, нам стає легше, нам стає простіше. Ми стаємо десь навіть щасливі і раді за ту людину, яка пішла. Відбула тут свій навчальний період, свій розвиток.
Нам нема чого боятися в цьому світі, дорогі друзі. Страх смерті – це є невідомість, але е, культура, культи лякають, залякують, навіюють нам страх смерті для того, щоб керувати можна було нами. Хтось бере на себе роль того, хто видає ліцензії і говорить, що тільки ми знаємо, як правильно жити і правильно робити, щоб після смерті все у вас було добре. Ну, часто це все побудовано на звичайних інстинктах. Вічна мука, вічна радість. З чим це пов'язано? З задоволенням або незадоволенням, або болі нашого тіла. Нема чого боятись в цьому світі. Нема чому комусь вірити в тих а, темах, в які ніхто не знає більше, чим ви, які ніхто не може сказати точно, самі не пройшовши цей свій містичний а, досвід. Тому, дорогі друзі, пам'ятайте, в своєму житті ви центр Всесвіту. Немає нікого і нічого, що було би важливіше від вас. Це не егоїзм, це здорова реальність, тому що ви одні в своїй свідомості, ви в першу чергу відповідаєте за себе, за себе. Уявіть собі, що ви стороння людина. Подивіться на себе зі сторони. І подивіться на себе таким чином, що у вас є відповідальність основна зробити ту людину, яка от є ви, здоровою, щасливою, не обов'язково багатою, не обов'язково, яка там буде мати наукову ступінь. Ні, для неї треба бути щасливою, радісною, щасливою і радісною, тим чи іншим чином. Незважаючи на е, признання інших чи непризнання, критику чи не критику, незважаючи на рівень фінансів, залишити слід чи не залишити. Подумайте про себе як зі сторони, як про ту істоту, завдання якої вам є її зробити щасливою і радісною. Щасливою і радісною. Що просто зараз може принести вам радість і бути корисним одночасно. Можливо, не перегляд негативу, а навпаки, щось позитивне, то, що ви давно хотіли і чекали, нарешті спланувати цю поїздку і поїхати. Подзвонити, сказати нарешті. Закінчити, завершити щось, розпочати нове. Від вас, від вас залежить ця людина. Ви. Тому а, забудьте про всі слова, коли вам говорили, що з вами щось не в порядку. Забудьте про всі ситуації, які підтверджували ніби ці програми, що з вами щось не так, і ви неправильні, і вам потрібно змінюватись, ви провинились. Забудьте все це. Ви вільні, світлі, чисті. І перед вами є завдання зробити себе щасливою людиною, спокійною людиною, яка відчуває радість, задоволення кожну мить свого життя.
Дорогі друзі, я бажаю вам спокою, легкості, гармонії. І коли виникає тривожність, пам'ятайте, що це тільки думка. Коли виникає емоція, пам'ятайте, це тільки емоція, а ви набагато більші. Ви набагато більші. І просто переусвідомлення. Подивитись на ситуацію з більшої висоти, на своє життя. Пройде якийсь час, і ви з цієї ситуації будете або згадувати, або сміятися, або просто вона втратить свій емоційний накал і зникне. І буде цією сходинкою вашого розвитку. Спокою вам. Ви головна персона в своєму світі. Ви найбільший мудрець для себе. Прислухайтесь до свого спокою. Дозвольте собі бути спокійним, радісним. Миру і добра нам всім. До нових зустрічей.